Стратегічна гра нового покоління з високим рейтингом сім і сім на B G G. Створена для справжніх поціновувачів тактики, драйву і реального суперництва. Ідеальна для двох. Живий супротивник завжди перед тобою. Містить чотири частини ігрового поля, шість карт місій, дванадцять тактичних карт, дванадцять карт морального духу, десять жетонів танків, двадцять чотири жетони броні, чотирнадцять жетонів пошкоджень, жетони мостів, ка пе пе, асів, купики, підказка та правила. У центрі гри напружене протистояння бронетехніки США та Німеччини часів Другої світової війни. Шість типів історичних танків, тактичні карти, моральний дух, броня, хитрі маневри та динамічні місії. Усе для того, щоб відчути себе справжнім командиром бойової машини. Гра дарує глибоке стратегічне занурення, постійну зміну умов та жодної автоматизації. Тільки твій розум проти суперника. Танкове зіткнення – це не просто гра, це протистояння стратегій, характерів і рішень.